Привіт всім! Хочу замінити стійки на Honda F R V. На так як ці тільки оригінал, замінників немає, вони по сім тисяч одна у двадцять четвертому році, а це від е, Honda C R V два. Вони похожі, тільки оце кріплення для рульового, для рульової тяги. C R V два підняти догори. А так як я поставив проставки <clears throat> по три сантиметри, і в мене рульова тяга трохи пішла вниз, може за рахунок цього підйому її просто вирівняє і, можливо, мені підійде. Отак як зараз піднятий кліренс, це тяга в мене внизу була в нормальному положенні. Ну, то так. Може її трішки вище підніме, можливо, буде добре. Ще різниця у вазі. Вага F R V тисяча шістсот і з копійками кілограм, а C R V два тисяча чотириста з копійками, двісті кілограм різниця в автомобілях. Що може буде трішки більше навантаження на стійку, але якщо підійде, то побачимо. Поставив стійку на автомобіль вже. Ось так стабіліз... рульова, рульова тяга ще трошки вниз нахилена. Якщо б не було проставки три сантиметри, вона, напевно, була рівна. Зараз отут до цієї частини є ще тринадцять сантиметрів ходу, а сам шток на максимально витягнутий має п'ятнадцять сантиметрів. Але є пружина, я думаю, вона наскільки не дасть стиснути. Без проставок, можливо, буде битися аж до цього, до кузова, не знаю. Випробую, відпишусь. Замінив стійку, поставив. Все їде, але рульовий, від рульової тяги наконечник дотягнув повністю до упору, аж, щоб колеса вирівнялися. І то потрібно ще на розвал, тому що я не впевнений.